Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам перелік карданів на трактор МТЗ, які маємо в нашому магазині. Як бачите, представлено у нас декілька варіантів. Почну з самого простого, це йде стандартний кардан, виробництво Юбана, Литва. Ось такий має вигляд. Ціна на нього зараз актуальна 1300 гривень. Саме простенький варіант. Далі йде вже варіант поміцніше, це йде виробництво «Дорожня карта». Коштує він вже 2000 гривень. І далі вже йдуть оригінальні виробники. Це йде виробництво Беларусь. Це йде звичайний кардан. Каталожні номера. Коштує він вже 4,5 і є так само виробництво Беларусь, але він йде посилений. І також хотів показати варіанти, які в нас ідуть з обгонними муфтами. Вони зроблені з двох виробників, це Юбана та ДК. Перший варіант більш простий, коштує 3300. Ось така обгонна муфта на ньому. То ви маєте просто цей стопорний палець, у вас відключається кардан. Це перший варіант. І трошки посиленіший варіант з виробництва «Дорожня карта», коштує 4500, але виглядає вже поміцніше. Ось такий перелік карданів є в нашому магазині. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Маємо різну форму оплати за готівку, з ПДВ та перерахунком, накладеним платежем на Новій пошті. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.